Верховна Рада ухвалила законопроект, який дає можливість отримати п'ятдесят відсотків знижки на штраф від Т Ц К за несвоєчасне оновлення даних.
Напевно, ви вже всі чули про те, що команда Зеленського придумала і проголосувала в першому читанні за закон дванадцять нуль дев'яносто три. Звичайно, що чули, бо телемародьори продають його в маси як закон про знижку на штрафи Т Ц К. Але про ті підводні камні, які містить в собі закон, чомусь майже ніхто не говорить. А по факту влада хоче залишити українців А тому говори говорять і я говорю, та й даю вам тему для обговорення – розкулачення два точка нуль.
З голою сракою.
Або як влада хоче обібрати українців до останньої нитки, та як цього уникнути, де дізнатися про штраф та чи є спосіб його не отримати. А також, що ж саме там таке з тим законом, про це все просто зараз. Зараз. Ну зараз. Ну чо ти там так повільно? Ага, саме ти. Давай вже став лайк та пиши комент, бо на тебе всі чекають. О, добре, поїхали.
І всі разом поїхали! А се- а, е, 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 а.
Понад півмільйона чоловіків в розшуку за ухилення від мобілізації.
Якщо ви пам'ятаєте, то в Україні приблизно десять мільйонів чоловіків призовного віку. З них не всі придатні. Хоча закони зараз вилітають з Верховної Зрадоньки швидше, ніж предвиборчі обіцянки з вуст Зеленського. А тому он каже, що навіть обмежено придатних будуть штрафувати. А якщо штрафувати, то й відправляти. А тому по факту...
Всім потрібно добре усвідомлювати і прийняти це, і от реально зрозуміти, воювати доведеться багатьом чоловікам.
І ясне діло, щоб не отримати якихось проблем, всього то і досить, що діяти по закону, вчасно оновити дані, побігти отримати повістку, за свої кошти зібратися і з широкою посмішкою під веселі пісні поїхати на священну бійню, яку навіть чомусь офіційно не називають по імені. Дивно, чому?
Тому що, оголосивши війну, нас ніхто не буде мати бронь, ні депутати від Верховної Ради, ні їхні діти, ні їхні кона, коханки, ні їхні родичі. А буде війна фактично для всіх.
Окей, в Україні офіційно півмільйона ухилянтів з десяти, на яких є справи і тому поліції є робота. Хоча, як влучно помітив Олег Лук'янчиков, в законі ніде не прописано, що саме поліція має ловити ухилянтів.
Що поліція розшукує і інших осіб у випадках, визначених законом. И здесь мы с вами должны сделать что? А должны мы найти тот закон, который предусматривает возможность розыска уклонистов. Да, все ж просто.
Соответственно, что мы должны найти? Розыск. Чем мы будем заниматься сейчас? Разыскивать розыск.
Ото і справді, очільника Київської області просто звільнили, хоча він був відомий своїми відкатами, кожен третій у Раді так чи інакше має проблеми з законом, а поліції от робити нічого, як ловити звичайних людей. Але чомусь не золоту молодь, яка в центрі країни слухає російські пісні, виходить на перекур і блокує рух та топче прапор.
Так, це вони нещодавно в центрі Києва заблокували рух, бо захотілося на перекур. Це вони катали під російську музику, а з вікон автівки розсипали і топтання по українському прапору вибісили сотні тисяч людей.
Коли вибачення будуть? Никогда.
Таким-то листи щастя будуть, чи відразу блокування рахунків, чи, можливо, на фронт.
Учасників і відзвітувалися, провели виховні бесіди з батьками.
А, то виходить, поліція таки з народом і не така зла, як нам всі розповідають. А чому в такому разі звичайні люди повинні щось платити? Можливо, ми всі відплатимо їм чашечкою чая та печенням? Але то таке, півмільйона ухилянтів вже є. І, скоріш за все, на всіх них виписані протоколи, всі вони у розшуку та мають штрафи і заблоковані рахунки. Але що робити іншим, тим, хто до сих пір все ще не в списку тих, кого нині так активно роблять козлами відпущення наша влада? Отже, якщо ви думали, що закони більше не можуть нас здивувати, тримайтеся, тут нас чекає справжня революція у стосунках громадян і держави. І звісно, що мова піде про штрафи. Але ось це не просто штрафи, це знижка п'ятдесят відсотків на штрафи. От бачите, як не знижка на світло чи ковбасу, а знижка на повітря. Перше, що ми чуємо зі ЗМІ, це те, що тепер кожен ухилянт може заплатити штраф дешевше. Знижка, акція, чорна мать його п'ятниця в дії. Але не поспішайте радіти, бо ця знижка просто завальована пастка. З вас пропонують взяти половину штрафу, якщо ви погоджуєтесь із порушенням. Жодного «я не винен», жодного «дайте мені адвоката».
Адвокат! Адвокат!
Просто підписуйтесь, платіть і дякуйте, що не взяли з вас більше. Благодійність, одним словом, вона така. Але це ще квіточки. Найсмачніше починається далі. Законопроект, а нині по факту закон, пропонує заочне накладення штрафів. Уявіть, Т Ц К відправляє вам листа, ви його не отримуєте, ви навіть, можливо, про нього і не знаєте, бо листоношу вже забрали на фронт і листи просто лежать у мішку в сторонці. Але для держави це тепер неважливо. Якщо вони відправили листа, це вже автоматично означає, що ви про все знаєте. Чудово ж, правда? Ми ж українці, ми всі екстрасенси. Ваше незнання більше нікого не цікавить. А головне, заочно виписаний штраф блокує ваші рахунки і ставить на паузу.
Усі ті права, які гарантує Конституція України.
Ні, не Конституцію, а ваше майбутнє, бо під питанням вже ваше майно. Напевно, ви скажете.
Це ж було вже.
Так, щось подібне придумали з повістками, але новий закон стосується попередньої фази, тобто оновлення даних. По факту можновладці придумали, як розкулачити народ, причому прогнавши людей через все чортове колесо штрафів два рази. Раніше як було? Вам надсилають лист, і якщо ви його не отримали, то ніяких штрафів не накладають. Бо логічно, не отримав повідомлення, не можеш захиститися. Але тепер логіка не потрібна. Не отримали листа – ваша проблема. Т Ц К вважатиме, що ви все знали. Вітаємо у новій реальності. У реальності, де працівники Т Ц К можуть писати листи і просто йти на почту, там ставити штамп і забирати його назад. А ви все отримали штраф, про який навіть не дізнаєтесь. Бо наразі нема жодних механізмів, як вам його показати. В Дії він не висвітиться, а інших ресурсів поки не придумали.
А как так получилось, да, как мужчина такой, без меня меня женили.
По факту це без мене мене женили. Після накладення штрафу виконавча служба блокує ваші рахунки. Ви дізнаєтесь про це тільки коли ваша картка перестане працювати. Чудово ж, правда? І що саме смішне, зняти блокування можна лише після сплати штрафу. Але, звісно, штраф вже буде вдвічі більший.
Громадян від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Країна любить українців, а ще більше ухилянтів за кордоном, але не в цьому випадку. І тут саме цікаве, якщо ви зараз за кордоном, ваш обов'язок оновити адресу проживання. Чому? Бо Т Ц К має право надсилати листи саме на вашу актуальну адресу, а за кордон вони ще поки слати листи не навчились. Якщо ви цього не зробите, листи й надалі йтимуть на вашу українську адресу, а ви про штраф навіть не дізнаєтесь. І що? А далі рахунки заблокують, тому оновлюйте дані, щоб мати шанс хоча б дізнатися про свої подарунки від країни. Окей, то як же мінімізувати наслідки? Оновлюйте дані. Якщо ви за кордоном, вкажіть адресу проживання. Хай листи приходять хоча б туди, де ви їх можете отримати. Не зберігайте великі суми на рахунках, бо якщо вам заблокують картку, доведеться шукати гроші на штраф де-інде. Вивчайте постанови. Якщо штраф накладено, зверніть увагу на формальності, чи є докази, чи правильно все оформлено. Але пам'ятайте, сам факт заочного штрафу оскаржити не вдасться. І останнє, а чому б не поширити цей підхід на щось корисне? Наприклад, на комуналку чи бензин. Уявіть, приходите заправляти машину, демонструєте оновлені дані чи військовий квиток і вуаля. п'ятдесят відсотків знижки в таких випадках. Чудово ж, але ні, нам пропонують радіти саме штрафам. Все робиться через кнут та палку і нема ніякого пряника. Друзі, ось така ситуація. Якщо ви вважаєте цей матеріал корисним, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте, пильнуйте свої права, навіть якщо закони роблять це дедалі важче. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Нехай у вас не буде причин турбуватись про штрафи. А на цьому все. Далі буде. Кохайтеся, бо воно того варте. На добраніч.